Так, друзі, всім привіт, хлопчики, дівчатка. Гляньте, яка класна автівка залітає до нас в продаж. Це Шкода Кодіак в комплектації Scout в красивому коричневому кольорі 2020 року, модельний 21, 2-літровий дизельний двигун на 147 кВт, на повному приводі, на автоматичній коробці передач DSG DQ 500 з пробігом 159 тисяч. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Шкода. Автівочка без ДТП, купували на німецькому лізинговому аукціоні. В ідеальному технічному стані, по кузову зауважень немає. Є один косметичний підкрас задньої правої дверочки, без криміналу, шпаклівочки немає, просто перефарбування. Більш детальніше покажу вам пізніше трошечки приборчиком. Так, поїхали далі. По кузову, наголошу, зауважень немає, все в ідеалі, без подряпин, без пошкоджень. Капот не засічений, бампер також без сколів. На красивих легкосплавних дисках R19, на новій літній гумі Scorpion Pirelli 23-го року. Так, 23 рік, 13 неділя. Топові фари, омивачі, передній партроник, присутній дістрон. Ми бачимо термальне лобове скло з підігрівом. Сфокусую він код, камера асистентів, хром-пакет. Гляньте, який в нас жирнючий салончик. Сидіння в стилі скаут, комбіновані, алькантара з шкірою, стан ідеальний. Накладочки на пороги, накладочки на педалі, вставочки з алькантари, вставочки декоративні з дерева, атмосферні підсвіточки. Зеркала гріються, складаються, по пластику зауважень немає. Асистент сліпих зон, двохшпицеве кермо, мультикермо з підігрівом. Гляньте, стан також без зауважень. Адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики доща. Декоративні вставочки, ну дуже вони шикарно дивляться. 159 рідного пробігу. Асистенти всі присутні. Discovery Pro навігаційна система. Присутній CarPlay, Android Auto. Вже регулюється Жестами. Двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, Вебасто, 4х4, мод підвісочка. Гляньте стан рояльного лаку, без затертостей, без потертостей, бездротова зарядочка, заводиться з кнопки, присутні підрульові лепістки, камера заднього огляду, підігріви передніх сидінь, два ключа, пульт до Вебасто, стан підлокітничка також без зауважень, все дуже гарно. Задній ряд також без зауважень. По пластику зауважень також немає. Присутні парасолі, задня оптика LED, камери присутні, електропривід, задній партроник, електрофуркоп, багажний відсік в ідеальному стані, по пластику зауважень немає, ремкомплект присутній. Стан шикарний. Так, поїхали. Перевіримо лакофарбове покриття. А зайдемо ще заглянемо. Так, у нас по вікнах нулики, 20 чистий рік. Під капотом у нас все порядочок, болтики не крутилися, не знімалися. Фари в нас оригінал, 20 рік, 10 місяць. Вебасто. Демпфер не стукає. 10 місяць 20-го року. Так, поїхали приборчиком. Капот у нас в оригіналі. Так, крило також в оригіналі. Зони під ручками у нас вже захищені плівочкою. Так, дах також в оригіналі.
Ляда без підфарбувань. Болтики не знімались, не крутилися. Так, є косметика задньої правої дверочки, я казав вам. 160, 180. В проємі у нас все чітко. Ні, все добре. Погано приклав прибора. Так, болти не крутились, не знімались. Так, дверочка пасажира. Все в нормі, без відхилень. Праве крило також. Все добре. Так, дверочка не знімалась. Так, є одненька косметика, без криміналу. А так, автівочка без зауважень. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Всім гарного вечора.